Вітаю всіх! Повертаємось до наших баранів, як я кажу завжди. Знову наступ на Дніпропетровську область. Квітень, 25 рік. Буде фізично наступ на Дніпропетровщину. Бачите, якусь колоду поклала, не дуже. У мене таке буває, коли у мене не дуже багато часу. Ось так. Квітень, 25 рік. Наступ на Дніпропетровську область фізично. Буде у квітні 25-го року. Наступ. Саме наступ на Дніпропетровщину буде. Пруть. В вашу сторону дійсно пруть. Є така ціль. Пруть. Ну, що мені сказати? Пруть. Розвідують, як долізти. Багато маніпуляцій, бажання. Угу. Так, дійсно так. Воно є. Тепер, що мене цікавить? У квітні місяці ворог зайде на територію Дніпропетровської області. У квітні 25-го року ворог зайде на територію Дніпропетровської області. Зі сторони Донецької області. Наголошую. Зі сторони Донецької області ворог зайде на територію Дніпропетровщини. Зі сторони Донецької області. Ворог зайде на територію Дніпропетровщини. Можуть пролізти як більше мені ДРГ. Руйнування, сильніші руйнування. Дивіться. Враховуємо все. Тому що руйнувації, пожежі. Скажімо так, мені дуже довго не випадало нічого на Дніпропетровщину. Зараз є загроза для прикордоння, в принципі, для окремих населених пунктів. Це нормально, це очікувано. Це нічого так не має нічого неочікуваного. Треба розуміти, що можливо все. Тепер давайте підемо іншим. Наші ЗСУ втримають фронт в рамках Донецької області. Наші ЗСУ втримають фронт в рамках Донецької області. Наші ЗСУ втримають фронт в рамках Донецької області. Що тут? П'ятірка мечів. Дуже важко. Це війна. Дуже важко втримати, вірогідність зменшується, зменшується і зменшується. Опір буде сильніший, але важко. Просто треба вчасно все це закінчити. Угу. Четвірка мечів.
Обстріли. А тепер питання в іншому. Як вам сказати? Я так розумію, що зараз висить велика загроза окупації Донеччини в адмінкордонах. Сюди ж. Донеччина буде окупована в адмінкордонах у квітні 25-го року. Донеччина буде окупована в адмінкордонах у квітні 25-го року. Ось про що я вам кажу. От про це і кажу. Чому? Бо висить дуже сильний момент на Запоріжжя та Херсоні. Якщо будуть відкупатись, то відкупатись будуть Донеччиною. Ось вам Дніпропетровщина. Щоб ви розуміли. Так. Концентрація на цьому, рух всього-всього. Загроза в тому, що тактика ж змінюється, моменти змінюються, все це змінюється. І в пріоритеті стоїть Запоріжжя та Херсон. Тому у мене поки що таке, що може бути просто окупація Донеччини в адмінкордонах, і тому загроза для Дніпропетровщини бо впритул буде. Я не бачу, щоб ЗСУ далі пропустили. Там йде стоп. Але ви самі розумієте, що це все умовні кордони, і Таро немає таких кордонів, прям дати всього іншого. Подивимось.